Привіт! Сьогодні ми завітали до пункту Bafra Kebab, що знаходиться в малій місцевості Pszczółki поруч з Гданськом, щоб дізнатися про цей бізнес більше з перших уст. Порозмовляємо з нашими українськими підприємцями, які стали частиною Bafra Kebab, і побачимо, як вони ведуть тут свій бізнес. Будь ласка, де ви вперше дізналися про Bafra Kebab і як пройшла ваша перша зустріч із представниками франшизи?
Побачили перший раз франшизу Bafra Kebab на Фейсбуці. Оставили там свої контакти, нам задзвонили і поїхали до Варшави на зустріч. І там нам докладно все розказали, розписали, навіть розписали, все розписано було, ні? І скільки повинні ми вкласти, як то буде виглядати зсередини.
А як пробігло взагалі все відкриття пункту? Чи вам хтось допомагав в процесі?
І від самого початку то був опікун стартовий, з першої хвилини, з першої секунди, ні, не знаю, як сказати, то з першої секунди, ні. Телефонічно, мейлово, друзі, родина, навіть цурка. Всі друзі, ні. Ну, допомагали потроху всі.
А коли, наприклад, було саме відкриття, так вже так, то
За день до відкриття до нас приїхав наш опікун франшизовий бізнесовий.
бізнесовий, так?
Було перше школення то на пункті з опікуном бізнесовим нашим.
Так.
На другий день було отварття, допомагав нам сам дуже бізнесовий наш опікун їхав. І друзі допомагали.
Дякую.
Допомагали.
А скажіть, будь ласка, чи ви самі обирали місце, де ви взагалі знайшли ту локалізацію, де зараз ми тут знаходимося?
Ні, локалізацію нам допомогла знайти franczyza. У них є дуже відділ, який займається пошуком локалізації. Ми тільки запропонували місцевість, яку би хотіли, близько дому попросту. І franczyza запропонувала нам кілька локалізацій. І з тих ми обрали тут Pszczółki, бо тут близько дому, тут недалеко мішками, ми можемо цілий час швидко, швидко доїхати до пункту.
Окей, але близько десь тут живете, так?
І так, 10 кілометрів. І вибрали той, є задоволення, бо тут файне місце, тут дуже склеп людей.
Будь ласка, чим ви займались раніше перед відкриттям Бафри?
І я працювала на складі Lidl. 4 роки працювала, трохи тяжко. Потім працювала <laughs> ще на кухні, як поміч кухаря.
Ну і здецydували, хотіли щось своє, ні?
А ви, пане Олександр?
Ну, я мам уже в Польше собственный бизнес малый, то есть по-польски это warsztat samochodowy СТО, станция технического обслуживания машин. И так хотел, чтобы Аня занималась чем-то своим, а не работала где-то на кухне. То же самое можно делать и зарабатывать трошки больше.
Це свої обов'язки.
Я кожен день на пункті, дбаю о порядку, о чистоті, о якості
Замовлень.
замовлень, так. Контактую з клієнтами, контактую зі своїми працівниками. Все.
Мабуть, графік ще обов'язково.
Графіки, так, так, графіки.
А ви, пане Олександр?
А я помогаю с замовлением товаров, с фактурами, с księgowością, czy бухгалтерией. Не, так, помогаю wszystko, co mogę.
Така логістика, так?
Така логістика, так.
Пане Олександр, так як ви раніше згадали, що ви маєте свій власний бізнес, пов'язаний з автомобілями, то скажіть, будь ласка, чи це не заважає вам допомагати тут в бізнесі Бафра для пані Ані?
Ні, не заважає, бо мой сервис знаходиться близько, Pszczółek, я каждый в вольной хвиле могу подъехать, помочь. И все дела по заказам товаров выполняются через интернет, нет необходимости находиться на пункте, я свободно могу это сделать в любой момент, находясь на warsztacie или дома, это никоим образом не мешает. Так же самое контакт с бухгалтером. В наше время все через компьютер, поэтому никак это не мешает.
А пані Аня, допомагає вам справді чоловік?
Так. Ну, правда допомагає, дуже допомагає, бо я думаю, що якщо б не він, то я б не змогла би сама.
Пані Аню, а чи мали ви раніше досвід гастрономії?
Так, я працювала півроку в катеринговій компанії і була помічником кухаря. І як я щось вже щось могла, щось вміла, так подумала, подумала, вирішила зробити щось таке, але вже своє, ні? І трохи більше роботи, трохи інакше то виглядає. Як помічник, то одне.
Виглядає.
В тебе є опікун, ні, який тобі все каже, диктує тобі правила, ні? А тут ти вже сама, ти кухар, і як щось не знаю, як щось, ну, все буває, ні? Не все можу знати. То одразу телефонічно дзвоню до опікуна, або до Варшави, або до опікуна бізнесового, і все мені розказують, показують, фільмики, фотографії, то все дуже.
А маєте сталих клієнтів, які приходять до вас щодня?
Так, і ж маємо тих клієнтів, і навіть не завжди питаємо, що вони хочуть їсти.
Окей.
А, dzień dobry, wołowina, wołowina, добре. І ж, ну, дуже є таких, дуже.
Скажіть, будь ласка, бо нам ще цікаво, як виглядає ваш робочий день?
В самому начале то було трошечки тяжко, бо то приходила до праці о 7 рано, 8 рано, бо не було так bardzo дуже досвідчення до того, щоб то робити сам. А вже сьогодні я можу спокійно заставити своїх працівників, які bardzo відповідальні, і вони відкривають пункт, закривають пункт. Все. Я приїжджаю до праці, можу колись приїхати на 8, можу колись приїхати на 10, то залежить, який день.
Тобто самі собі теж складаєте графік, так? Ну, тому що вже є на кого полягати. А скажіть от щиро, чи цей бізнес Bafra Kebab є складним?
Як ти працюєш сама, то так. І як в тебе нема помощі з одної сторони з сім'ї, так. Як в тебе нема помощі з сторони франшизи, теж так. А як ти маєш огульну помощь, то ні. Як ти хочеш заробляти, то можеш працювати, можеш.
Окей. А скажіть, будь ласка, а бачите перспективу, так, в майбутньому, щоб розвиватися ще далі в цьому напрямку франшизи?
Не хочу забігати наперед, але так. Маємо трохи в голові, маємо і других помислів, теж з Sweet Gallery. Хочемо ще щось, але то так.
Раді, що українці щораз впевненіше ведуть бізнес Bafra Kebab, і, можливо, ця історія надихне вас, щоб домовитися з нами про зустріч.